Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам.
І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Тримайся, нене, стій, заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Не здавайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння.
Молитву серця і душевний плач.
Помножимо усі зусилля та благання, скажімо кожен:
Господи, пробач!
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог,
Бог миру і добра!